У сесійну залу депутати тепер готові йти лише після особливого запрошення.
Заходити в зал, займати робочі місця. Ще раз звертаюсь до голів фракцій закликати депутатів.
Або й після кількох запрошень.
"Блок Петра Порошенка", прошу самоорганізуватись. Подивіться, як "Народний фронт" сидить дисципліновано, розумієте?
Урядовці нудьгують у ложах, а депутати не поспішають. Припрошення тривають 20 хвилин.
Дзвоніть колегам, щоб заходили в зал.
Далі виховна хвилинка від спікера.
Щоб не повторювалось те, що ми мали вчора, коли важливіші закони ледве-ледве набирають 226 голосів. Це є абсолютно неприпустимо. Я сьогодні підпишу відповідне розпорядження організаційне. Будуть повністю в онлайн-режимі оприлюднені всі відвідування народних депутатів.
Прем'єр і собі просить Раду не жаліти голосів на урядові законопроекти. Він цього дня із червоним маком на піджаку. Каже, цьогоріч українці саме так відзначатимуть свято перемоги.
Значить, ніяких колорадських і іншого роду радянсько-російських ленточок. Ми відзначаємо перемогу над нацизмом з тими самими символами, з якими і відзначає Європа, Європейський Союз, а це мак. Перемоги в Другій світовій війні без України ніколи би не було. Пускай Владимир Владимирович Путин читает энциклопедии и историю.
Але перше ж питання до прем'єра дошкульне.
Коли ви підете добровільно у відставку? Дякую.
Візьміть листочок, ручку і запишіть, щоб ви не забули. Ви мене ніколи не зіб'єте з того шляху, на який я став.
А люди тут при чому, Арсеній Петрович?
Гуляй.
Будь ласка, Іван Крулько.
Замість листочка і ручки народний депутат взяв телефон і обговорив в повідомленнях, як вдало протролив прем'єра. Але ще не знає, що це листування вже зафіксували фотокореспонденти. Напередодні фотограф Богдан Буртаков зазняв смс-переписку іншого депутата Андрія Мірошника з «Самопомочі», де той пише про мандри на Мальдіви та приватне життя.
А сфотографували де? В Верховній Раді. Ну то вибачте, яке це приватне життя? Ну, максимум приватне життя може бути тут, в туалеті Верховної Ради. А ну вибачте, публічна особа.
Уже наступного дня після оприлюднення смски про приватне депутат Мірошник відмовляється від мандату. Лідер фракції запевняє, на депутата не тисли і переказує його позицію і вибачення.
Він вільна людина, яка вважає, що може чинити так, як він чинить. І він не хоче, щоб його волю і гідність Хтось там спекулював над тим.
Березюк пояснює недостойність переписки на робочому місці прикладом. Це все одно, що лікар куритиме в операційній. Він сам нічого не має проти фотофіксації смс-ок.
Ми кожного тижня маємо фотографовані телефони. Я вважаю, це жорстко, але правильно.
Ну, це, звичайно, не журналістика, але депутати мають пам'ятати, що вони прийшли працювати і, як мінімум, фільтрувати те, що вони роблять. Ну,
Сьогодні прочитали вашу смс-ку фотографи про те, що ви протролили на левелі номер 80 Яценюка.
це не я, це мені прислала помічниця. Я можу вам зараз її чекати показати, щоб ви не... Тролінг 80 level, достойне одне питання, Сеня повівся. Я відповідаю, бачиш, я не тільки помічникам ставлю незручні запитання. Є таке, ну і далі по тексту.
То вас не образило, що фотографи отак от взяли та й підгледіли?
Якщо наші деякі колеги пишуть, ну, про моря, про Мальдіви і так далі, ну, то це їм мінус.
Про 2 мільйони.
Це. Там, про 2 мільйони, ну що це? Ну, це ж розумієте, ну, якщо в тебе навіть є ті 2 мільйони, то має бути голова на плечах, щоб знати, де це писати. Ну, я не знаю.
Можно здесь двояко относиться. Вот и це власна справа, да, то есть личное дело. Вот, ну, если на рабочем месте, должен работать, а не переписываться. Я думаю так.
Чимало депутатів схвально говорять про оприлюднення смс-листувань, особливо чиїхось, але все ж намагаються разом з телефоном усамітнитися подалі від телекамер. Чи повинен депутат складати мандат після оприлюднених таємниць?
В залежності від змісту смски.
Але депутати, в телефонах яких зафіксовані корупційні діяння, на оприлюднені смски уваги не звертають і продовжують займатися улюбленою справою прямо у залі. Ольга Сніцарчук, Юрій Усік і Ян Доброносов. 5 канал.